С положительного.
А сьогодні є інформація з новин про те, що скупчення військ Російської Федерації на кордоні продовжується, тобто там їх більше є. І про це говорить НАТО. Тобто це навіть не українська розвідка, не українські військові, а американські. Як це розуміти в цій ситуації? Чому вони туди прибувають, для чого, чого слід очікувати, ваші оцінки?
Ну, начиная с крымских событий и далее, демонстрация вдоль наших границ происходит постоянно. Демонстрация усиления отвода, усиления отвода. То есть это такой маятник, как был в свое время на Майдане. Наступили, отошли, наступили, отошли.
Для чого? Я поясніть мені, якщо можете.
Но основное — это попытка испугать. Попытка испугать и вынудить на переговоры непосредственно с сепаратистами. То есть с Д Н Р, Л Р, Л Н Р как субъектами права. Я вижу только такую цель. Вынуждение к переговорам, э, то есть признание их де-факто.